Доброго дня, любі діти! Сьогодні ми з вами попрацюємо в графічному редакторі Paint. Для початку давайте його знайдемо. У мене, наприклад, немає іконки цього графічного редактора на робочому столі. Де я буду його шукати? Ну, звичайно, через, програ... через команду «Пуск». Натискаю. І в переліку команд, встановлених на комп'ютері, я буду шукати стандартні. Саме в стандартних програмах заховалася моя програма Paint. Натискаю і бачу цей значок. Для того, щоб він з'явився на робочому столі, затискаємо ліву кнопку миші та перетягуємо. Отже, значок є. Подвійним кліком відкриваємо його і будемо з вами працювати. Отже, в програмі є певні інструменти. Найголовніший інструмент – це олівчик. Він, як звичайний олівчик, ваш, який дозволяє намалювати різні лінії, різні фігури та малюнки. Олівчик має колір. Його ми можемо змінити на палітрі кольорів. Ось тут. І тепер можна намалювати червону лінію. Також олівчик має розмір. Ось тут ми можемо його зробити трішки жирніше. Ось таким чином. Окрім олівчика, ми можемо малювати пензликами. Їх досить багато. Проекспериментуйте вдома, чим один пензлик відрізняється від іншого. І останній. Також ми можемо заливати всю нашу робочу область. Для цього є інструмент заливка. Натискаю, обираю колір заливки і заливаю. Ось такий малюнок у нас з вами вийшов. Це ми потренувалися, а зараз я створю новий файл, не буду зберігати зміни, та намалюю сніжинку. Як ми вже з вами вивчили, є відеречко заливки, і оберемо для цього відеречка колір і зальємо наше тло. Далі оберемо пензлик. Ви можете обрати той, який вам подобається. Я обираю акварель. Обираю колір для пензлика, обираю товщину для пензлика і буду малювати. Отже, перша лінія, Друга лінія в нашої сніжинки, третя і четверта. Далі до нашої сніжинки додамо ще ось такі додаткові лінії, додаткові кристалики у нас будуть. Ось таким чином. Якщо вам щось не подобається, ви десь вилізли за края, ну, наприклад, ось я тут, то можна скористатися гумкою. Обираю гумку і буду зафарбовувати, стирати. Але я бачу, що вона мені лише зашкодила. То для того, щоб цього не відбувалося, я відміняю ті дії, які щойно зробила, і оберу колір тла не білий, а той, яким я заливала це тло. Ось такий. І після цього моя гумка буде дійсно стирати або зафарбовувати в колір тла. Ось таким чином можна підправити нашу сніжинку. А надалі малюнок можна зберегти. Натискаємо «Файл», «Зберегти як», даємо ім'я сніжинка та зберігаємо, місце обираємо. Обираємо робочий стіл, зберігаємо цей малюночок, закриваємо нашу програму. З'явилося ось таке зображення, і коли ми його відкриємо, воно буде ось такого вигляду. Окрім сніжинки, ми можемо намалювати ще зимовий пейзаж. Це ви вже зробите за бажанням. Як це зробити? Дуже просто. Відеречком заливаємо нашу область, обираємо олівчик або маркер, наприклад, обираємо колір зелений та будемо малювати ось таким чином. Як звичайним олівчиком. І ось тут домалювали, щоб наші лінії з'єдналися. Надалі оберемо відерце та зальємо те, що ми намалювали. Надалі можна обрати також маркер, але вже коричневого кольору, і домалювати стовбур до нашого, до нашої ялинки, а відерцем його залити. Останні штрихи обираємо розпилювач, обираємо білий колір і будемо малювати ніби сніжок, який ми всі чекаємо і полюбляємо.
Ось таким чином. Можна обрати розмір розпилювача, ми вже зробили великий ось такий. Да? Ось таким чином на деревах, на нашій ялинці ми можемо домалювати сніжок. Ось так. Після цього можемо намалювати такі кучугури та залити їх. Ось так. Ну, я думаю, що ви пофантазуєте. Також зберігаємо наш проект, даємо йому назву сніж... е, ялинка і любуємось результатом нашої роботи. Буду чекати ваші прекрасні роботи. На все добре, до наступного уроку!